Це перше відео в серії про квантову телепортацію. Останнім часом про неї багато говорять у медіа. Квантову телепортацію називали і святим Граалем квантової фізики, і найшвидшим відкриттям усіх часів. Але ці заголовки помиляються. Квантова телепортація – це не телепортація в сенсі наукової фантастики. Ми не можемо телепортувати людей чи предмети. І це також не найшвидше явище. Проте воно дуже важливе. У цій серії ми розберемося чому. Почнімо з основ. Що таке фотон? Як би дивно це не звучало, фотон – це просто крихітна порція світла. Усе, що ми бачимо навколо, складається з атомів. Атоми мають електрони, які обертаються навколо ядра. Електрони можуть перебувати на різних енергетичних рівнях усередині атома. Коли електрон переходить із вищого енергетичного рівня на нижчий, він випускає енергію у вигляді електромагнітного випромінювання – фотона. Фотони також створюються, коли заряджені частинки, наприклад, електрони, прискорюються до нитки розжарення в лампочці. Там вони різко зупиняються і в результаті вивільняються фотони. Фотони – це найменші можливі порції електромагнітного випромінювання, подібно до того, як воду можна наливати лише по краплині. Фотони відіграють ключову роль в квантовій телепортації, тому важливо їх краще зрозуміти. Більшість повсякденних об'єктів складаються з мільярдів атомів і мільярдів фотонів. Ви ніколи не побачите один фотон за звичайних умов, бо їх завжди дуже багато і вони взаємодіють між собою. Фотони – це елементарні частинки. Вони не складаються з чогось іншого. Вони мають масу, але також мають хвильові властивості, такі як довжина хвилі, частота і амплітуда. Фотони також демонструють квантові властивості, такі як інтерференція і суперпозиція. Хвильово-частинкова двоїстість означає, що фотони іноді поводяться як хвилі, іноді як частинки. Це залежить від того, як ви на них дивитеся. Коли ви світите яскравим світлом на екран, ви побачите суцільну смугу кольорів. Але також будуть ділянки, де світла зовсім немає. Ці темні смуги називаються інтерференційними смугами.
Вони виникають, тому що фотони – це хвилі. Вони інтерферують, створюючи ділянки високої і низької інтенсивності. Натомість, коли окремі фотони потрапляють на екран, вони виглядають як локалізовані спалахи. Кожен спалах – це один фотон. Якщо подивитися на візерунок, ви помітите прогалини там, де мали б бути смуги, і яскраві плями там, де ви чекали б темряви. Цей візерунок виникає тому, що окремі фотони інтерферують самі з собою. Окремі фотони також демонструють суперпозицію. Це означає, що до вимірювання чи спостереження вони можуть перебувати в кількох станах одночасно. Уявіть монету, яка крутиться в повітрі перед тим, як впасти. Вона одночасно і орел, і решка, поки не приземлиться і ви не побачите її стан. Так само фотон може бути в кількох станах, поки його не виміряють. Квантові об'єкти, як фотони, не поводяться як повсякденні предмети. Коли ми вивчаємо фотони, ми звертаємо увагу на дві головні характеристики – довжину хвилі і поляризацію. Довжина хвилі – це відстань між двома сусідніми гребенями. Різні довжини хвиль відповідають різним кольорам світла. Поляризація – це орієнтація електричного поля фотона відносно його напрямку руху. Фотон може бути вертикально поляризованим, горизонтально поляризованим або діагонально поляризованим. Поляризацію можна уявити як те, як хвиля фотона колихається під час руху. Вертикально поляризований фотон колихається вгору вниз. Горизонтально поляризований фотон колихається праворуч-ліворуч. Діагонально поляризований фотон колихається під кутом. Поляризація важлива для квантової телепортації, тому що ми можемо використовувати її для кодування інформації. Як працює квантова телепортація? Тепер, коли ми знаємо про фотони, поговоримо про квантову телепортацію. Ми можемо телепортувати квантовий стан фотона, але не сам фотон. Припустимо, у нас є два фотони – А і Б. Спочатку фотони А і Б не заплутані і їхні стани поляризації невідомі.
Тепер ми заплутуємо фотони А і Б за допомогою спеціальної операції. Процес заплутування пов'язує їхні стани поляризації. Після заплутування, якщо ми виміряємо фотон А і він виявиться вертикально поляризованим, ми знаємо, що фотон Б буде горизонтально поляризованим, навіть якщо він на іншому кінці Всесвіту. І навпаки, якщо фотон А горизонтально поляризований, фотон Б буде вертикально поляризований. Це суть квантової телепортації. Щоб телепортувати стан третього фотона С, ми робимо так. Беремо фотони С і А і проводимо спільне вимірювання. Ми ще не вимірюємо фотон Б. Спільне вимірювання колапсує хвильову функцію системи фотонів А і С. Це переводить невідомий стан фотона С у відомий стан. Потім ми вимірюємо поляризацію отриманого фотона. Це дає нам випадкове значення плюс 1 або мінус 1. Далі ми випадково додаємо 0 або 1 до цього значення. Результат відправляємо нашому другу Бобу, у якого є фотон Б. Боб використовує цей результат, щоб трансформувати фотон Б і відтворити стан фотона С. Це і є квантова телепортація. Ми перенесли невідомий стан у відомий. Практичний приклад. Припустімо, фотон С має випадкову поляризацію – вертикальну або горизонтальну. Спільне вимірювання з фотоном А переводить фотон С у відомий стан. Ми вимірюємо отриманий фотон і отримуємо випадкове значення, наприклад, плюс 1. Оскільки ми додали до нього 0, то наш результат 1, і ми відправляємо його Бобу. Боб застосовує до фотона Б оператор Гадамара, який змінює поляризацію фотона Б. Оскільки початковий стан фотона Б невідомий, оператор Гадамара переводить його в суперпозицію станів. В результаті Боб отримує той самий невідомий стан, який мав фотон С. У загальному випадку процедура схожа. Ми беремо фотони А і С, заплутуємо їх за допомогою вимірювання Белла. Це вимірювання колапсує хвильову функцію системи. Потім ми вимірюємо отриманий фотон, щоб отримати інформацію, і відправляємо її Бобу. Боб застосовує трансформацію до фотона Б, щоб відтворити стан фотона С. Ключовий момент – результат вимірювання – це класична інформація.
Інформацію, яку ми отримуємо від вимірювання заплутаної системи, є звичайною класичною інформацією. Ми відправляємо її Бобу, щоб він відновив початковий квантовий стан. Боб застосовує трансформацію до свого фотона, щоб відтворити стан, який відповідає невідомому стану фотона С. Є чотири можливі стани Белла. Ось рівняння, які показують, як результати вимірювання заплутаних фотонів відповідають цим чотирьом станам. Перше рівняння для результату вимірювання плюс 1, друге для мінус 1, третє і четверте для діагональних комбінацій. Наприклад, якщо результат вимірювання плюс 1, заплутані фотони перебувають у стані плюс 1. Якщо мінус 1, то в мінус 1 і так далі. Краса цього у тому, що будь-який невідомий стан можна виразити як лінійну комбінацію чотирьох станів Белла. Тому, виконуючи серію трансформацій на стороні отримувача, ми завжди можемо відновити початковий стан. Це сила заплутування. Перший експеримент, перша демонстрація квантової телепортації відбулася в 1997 році. В цьому експерименті фотон пропускали через бійчків-роздільник. Фотони, що виходили з дільника, заплутували за допомогою другого бійчків-роздільника. Поляризацію одного з цих фотонів вимірювали. Результат вимірювання відправляли в інше місце, де був другий фотон. Стан другого фотона коригували відповідно до результату вимірювання, відтворюючи початковий стан. Квантова телепортація важлива, тому що вона дозволяє розподіляти заплутаність. Ми можемо створювати заплутані пари фотонів і відправляти один із них другу. Це корисно для безпечного зв'язку, квантових обчислень і багатьох інших застосувань. В наступному відео ми обговоримо деякі із цих застосувань. Якщо вам подобається такий контент, будь ласка, підпишіться. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Дякую за перегляд.